На Прикарпатті створять перший в Україні дитячий центр паліативної допомоги «Хоспіс» на базі Надвірнянського будинку дитини. двадцять першого березня відбудеться проведення телемарафону «Жити і вірити» на телеканалі «Галичина» з метою залучення коштів до цієї досить важливої справи. Наші журналісти побували уже діючому обласному хоспісі, куди наразі потрапляють важкохворі як дорослі, так і діти, та дізнавалися, наскільки затребуваним сьогодні є створення саме дитячого центру паліативної допомоги.
В Україні проблема паліативної допомоги стоїть дуже гостро. Щороку в нашій державі помирає сімсот тисяч українців, п'ятсот тисяч із них потребують опіки та допомоги в кінці свого земного життя. Це не лише літні люди, але й молодь та, як не прикро, діти. Коли родині вкрай важко доглядати за хворим в останні дні його життя, на допомогу приходить спеціальний медичний заклад паліативної допомоги, або, як його ще називають, хоспіс. Це заклад, у якому працюють люди із великими і чуйними серцями. Івано-Франківський обласний хоспіс було засновано п'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Сьогодні тут працюють із перевантаженням ліжок. Ще чимало людей стоять на черзі, щоб потрапити у цей медичний заклад. Це люди різних вікових категорій, а також діти. Тому створення дитячого хоспісу є вкрай важливим.
Хоспіс розрахований на тридцять ліжок. Треба зразу сказати, що е, лежить на даний момент у нас тридцять п'ять е, людей, і так є майже постійно. Тобто хоспіс весь час працює з перевантаженням. Е, є велика запотребованість у хоспісних місцях. От зараз е, у нас обговорюється е, питання створення, облаштування дитячого хоспісу у місті Надвірні, який, для створення якого буде проведений телемарафон, і це буде двадцять першого березня. І ми дуже сподіваємося, що така благодійна акція, у ній візьмуть участь багато, багато людей, які мають дійсно милосердя в серці, які мають, <laughs> які мають совість і мають співчуття, оскільки це є дуже-дуже необхідна справа.
В обласному хоспісі дітей розміщують у палатах, які межують із палатами, де є дорослі. Зазвичай таку палату позначають зайчиком, якого прикріплюють до дверей, аби медперсонал знав, де знаходиться дитина. Сьогодні є доручення голови облдержадміністрації про створення хоспісних відділень у кожному районі Івано-Франківської області.
Надзвичайно тішить те, що обласна державна адміністрація і наш департамент нас підтримує в цьому. Чи на сьогодні є доручення голови облдержадміністрації, окреме доручення, яке доручає головам районних державних адміністрацій створити паліативні відділення в кожному районі. Це важливо. Я вам скажу, чому важливо.
За підрахунками статистичними за минулий рік, як мінімум вісім тисяч хворих людей, які померли, потребували такої допомоги.
Більше того, сьогодні при обласному хоспісі діє виїзне відділення консультативної паліативної допомоги. В його функції входить допомагати та навчати належного догляду за хворими вдома.
В світі такі виїзні відділення працюють, називається хоспіс вдома. Не тільки для тих, кого ми не можемо госпіталізувати, а й тих, що людина має право бути вдома, а допомогу повинен хтось надавати. Знаєте? Навчити людей, розписати схему знеболення, створити певний своєрідний денний такий стаціонар, я його назвати не можу, а як денний клуб. Пацієнти ті, які можуть ходити, які не приковані ще до ліжка, але мають ці свої проблеми, вони можуть прийти, спілкуватися всі в однаковій темі.
Перебування у медичному закладі паліативної допомоги не тільки допомагає хворим долати фізичний та психологічний біль, але й їхні родичі мають можливість поспілкуватися із психологом, краще емоційно підготуватися до складного і, на жаль, в більшості випадків невідворотного майбутнього. Життя як невідома дорога, кінець якої знає тільки Всевишній. Та найголовніше, до останнього подиху людина повинна відчувати велику любов та опіку, аби назавжди заснути з усмішкою на устах.